Всім привітки, Данечка.
Привіт.
Взагалі-то я до хлопців зверталася, а не до вас. Уф, відкрийте вікно, відкрийте швиденько вікно, бо мені дуже жарко.
Так на вулиці мінус 15, ти йшла, то тобі звичайно жарко.
Я сказала вікно відкрити вже, ти не дочуваєш чи що? Все приходиться самі робити. Ну якісь безмозглі, я не можу. Маша, книжку на середину парти ти забула?
Вибач, але чому я завжди маю книжки носити? Ти б хоч раз принесла.
Ти не бачиш моєї бранданутої сумки? Вони ж не влізуть сюди. Ще тільки книжки не носила. Чуть. Скажи дякую, що ти взагалі сидиш зі мною. Якби в мене вибір був, Данечка. Хоч би раз захворіла, щоб його до мене посадили, хоч на один урок. О, Ліза, вчора я прийшла в рожевій рубашці, а сьогодні ти. Ну, блін, я знаю, що ви всі мені завідуєте, хочете бути як я, ну для чого так явно?
Але у мене не рубашка, у мене просто худі. Зі спільного тільки колір.
Ой, давай не будем, давай не будем, я краще знаю. Ноги забери від мого стільця.
Та я навіть не дістаю до тебе взагалі.
Да-да-да. Всі хочуть моєї уваги. Ну, дивись. Настя, привіт. Що ти як дитина маленька в шапці прийшла, ще в такій стрьомній.
Але на вулиці дуже сильний вітер, я не хочу захворіти.
Ну, мені якби це не заважає. У мене просто укладка дуже дорога, і ну, у мене от такий бантик.
Взагалі-то ця штука для того, щоб волосся не заважало. Ну, коли ти вмиваєшся або макіяж робиш.
Я взагалі-то краще знаю. В мене мама в салоні працює, а не в тебе. О, чуєш, а дай свою шапку, я хочу подивитися. Блін, прикольно. Ти що знов своїми паличками тут наплювала? Фу. На, тримай. А що я це все Маша тут своїми паличками? Фу, від кого селом смердить? А, ну, в принципі, понятно. Якщо до вас інформація не дійшла, то я тобі скажу, вже придумали пральну машинку. Ой, фу, боже, ага, як смердить, пересядь десь на останній ряд від мене.
Та ти чого? Я, наприклад, нічого не відчуваю. Хоча навіть це краще, ніж коли від тебе цигарками смердить.
Знаєте що, ви просто мені завідуєте, що мені мама цигарки купує, а вам навіть щоб пачку сухариків купити, треба дозволу питати. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Маша, досить! Я розумію, повторяєш, повторяєш, але для чого мені ця інформація? Можна якось про себе чи ні? Слухайте, народ, чуєте? Альо, на мене, увага! А давайте в клас замовимо дзеркало, таке типу в підлогу із підсвіткою білого кольору. Так, чур гроші збираю я. Всі по 300 гривень мені на парту.
Вибач, але ні, у нас є звичайне дзеркало, і я думаю, цього достатньо.
Тобто на якийсь сраний проектор, який нафіг нікому не всирався, ви скидатися готові, а як на дзеркало, ну таке класне, біленьке, то я в шоці. От ти дивись, от ти кажеш достатньо. Ну, допустим, ситуація. В мене брудне взуття. Як я про то дізнаюся? Ну мені ж треба в дзеркало подивитися, чи як? Жлоби. До речі,